Друзі, йдемо з Веронікою на промисел. Будемо збирати каштани. Друзі, привітики всім! Вітаю вас на своєму каналі. У нас з Веронікою бізнес. Новий етап почався. Це у нас каштанчики пішли. Пару днів йшли дощі. Позавчора, як моркву ми вибирали, був вітер, гарно натрусило каштанів. Тож сьогодні дощику немає, вирішили трошки позбирати. Сезон каштанів Вероніка розпочала трошки раніше, вже там десь півмішка назбирала саменька. А це я прийшла, дивлюся, так гарно натрусило, кажу, давай беремо відеречка і підемо позбираємо трошки. Може, щось і назбираємо. Знаєте, як кажуть, лишня копійка ніколи не помішає. Гошка допомагає Вероніки, всі коти збіглися до нас. Каштани у нас тут крупні, в принципі. Що? А, і Віскас прийшов. Черниша немає, черниша ми вже однесли, віддали. Людям треба був котик, так що ми його віддали. У мене на башки таке, звісно. Працюємо, коротше. Покажемо, як назбираємо. Друзі, ну от результат того, що ми з Веронікою сьогодні плідно попрацювали в парку. Назбирали два мішка каштанів. Ось цей клунок це був. Вероніка сама там назбирала їх. Ну, а ці два мішечка ми назбирали. Щоб сказати рясно, каштанів на всіх немає. А є деякі такі, що осипались дуже гарно і тому там збиралося швидко. Вероніка ось таким маленьким відеречком збирала, а я звичайним. Каштани такі, не дуже дрібні, ми збирали там, де побільші. Ну, визбирували майже всі, але під тими деревинками, де найбільші, так легше збираються. Ось, е, можна було б позбирати іще там трошки було, ну не було вже коли. Вероніка пішла робити уроки, я пішла займатися ой, своїми справами. Не можу приділити дуже багато цьому часу. Е, не знаю, по чому збирають в цьому році каштани. В тому році були по чотири гривні кілограм, в такому мішку в середньому сорок кілограмів десь, здається, якщо я точно пам'ятаю, тому що в тому году я не збирала, збирала тільки Вероніка, щось вона півтора мішка назбирала і здала на двісті з чимось гривень. А я збирала аж, аж, аж в позатому році. То вони були два роки підряд по чотири гривні. І я ж кажу, здається, що повен мішок то сорок кілограмів. Ну, хоч трошки якась копієчка і буде нам на шоколадку.
Отака у нас обстановка. Рози треба пообрізати, бо вони, звісно, вже такі стрьомні. Немає коли добратися. Я знову ходила, капусту обрізала, вирізала, нарізала мішок капусти, така, що от-от лопне. Басейн дощі заливають, поливають, так що він повний. Комашня повилітала. У нас сьогодні до обід було так пасмурно. Ну, в принципі, сонечко із-за хмар. І зараз пасмурно, ну пробивається. Зараз зроблю каву та вийду на качельку, трохи, мабуть, поп'ю, відпочину. Капусту вирізала, яка така вже гарна. Відпочину зараз трошки і буду працювати далі, щось робити, поки є погодка.